Собственно, непобедима. Не успели акклиматизировать, что украинцы тоже могут стать.
За годы воровства страна устала. Чары твои.
Ці люди, проти яких ми вийшли, виступили сьогодні. Друзі, сьогодні я так думаю, що наші спільні зусилля будуть якраз не даремними і будуть результати. Звертаємось до вас, пане Яценюк. Я думаю, що якщо все буде нормально і відпрацюють ваші люди, яких ви направили туди, ми проконтролюємо ці результати і повернемось, і вам подякуємо. Або вас запитаємо, чому такі результати, які нас не влаштовують. Ми віримо в справедливість, ми віримо в керівників нашої держави, в те, що все ж таки перемога буде за нами. Сьогодні активна молодь, яка тут присутня, я хочу подякувати вам усім за вашу активну позицію. Я думаю, що ми ще раз повернемось, може, ще не один раз повернемось, і може в іншому складі.
Стоять воїнські сили на плеч.
Як Путін панував безпреділ. Ми проти цього, ми за законність, ми за демократію. Ми будемо рухатися в Європу. Всі разом. Слава Україні!
Так, друзі, ми даємо 2 тижні цій комісії. Дійсно, от тільки що ми отримали інформацію, що комісія почала свою роботу, але я всіх прошу, 2 тижні на те, щоб був результат. Або ми повертаємося. Згодні? Слава Україні! Дякуємо всім!
Ура! Так быстро, чтобы предугадать то, что через пару месяцев мы будем воевать, то, что через пару месяцев.
За свободу України слава! Слава Україні!